Благословенний Бог наш завжди і повсякчас, на віки вічні, скупи клятви закони чесною Твою кров'ю на Христі купієм пробудеться безсмерті. Боже наш, слава Тобі, на спомин, Господи Бог, і Спаса нашого Ісуса Христа, на спомин. На спомин, Господи Бог, Спаса нашого Ісуса Христа, яко в час ведеться, як агнець, непорочний прямо стригучу без ласи та коня. У свої смиренні суд його взяться проти, хто повісться, яко візьметься від землі життя його. Жертвується Агнець Божий, що бере гріхи світу за мирський живот і спасіння. Один от воїнів ребра його проколов, і зразу витекла кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення його є правдиве. Благослови, Владико, святе з'єднання. Честь і пам'ять преблагословенниці Богородиці, Приснодіві Марії, жертвується при небесний твій жертовник Христа Цариці, одесную тебе в ризу позлашена, одіяна, приукрашена заступництвом святих небесних сил безтілесних, чеснославного пророка Предтечі, Господнього пророка Месію, Даниїла пророка, всіх святих апостолів Петра і Павла, Андрія Первозваного, всіх святих апостолів Василя Івана Златоустого, святих святителів, першомученика преподобного Антонія Сави Онуфрія, безсеребників Космі Дам'яна, Кира Івана Пантелеймона, Єрмола, всіх святих безсеребників, Отець Якима Івана, живо святих Отця нашого Івана Архиєпископа, Константина Града Златоустого, поміни владику святійшого Отця Вселенського, архієрея, Папу Римського Блаженнішого Патріарха, нашого митрополита Володимира, єпископа Василія, його зцілення, владики Петра, Наших єпископів, священників, за наших воїнів, які захищають нашу державу Україну, воїнів, які попали в полон. Боже, сили їм витримки до кінця, воїнів важко поранених, які в шпиталях, всіх хворих нашої парафії, всіх, хто подав за здоров'я, всіх, хто буде молитися з нами в часі святої літургії, намірі давши жертводавцю, о пам'яті останніх гріхів всіх надій, життя вічне усопших отець і братів, душі наших покійних родичів, єпископів, священиків, монахів, новопредставленого воїна Михайла, вже сьогодні похорон всіх наших воїнів, всіх поіменно, за які будемо молитися в нашому поміннику церковно вписаний, поміни Господи. Тих, що нас люблять, тих, що ненавидять, тих, що молять. Поміни, Господи, і мою негідність, і прости мені всі прогрішення добровільні і недобровільні. Кадило Тобі приносим, Христе Боже наш, благодать Пресвятого Твого Духа. І пришедши звізда ста верху, лічи Петруша, Господь у цариці любити обличився. Покрий небеса, помори наше, і світ Твій спаси душі наші, яко благий людинолюбний. Благословен Бог наш, що так ізволив, благословен Бог, що так ізволив, що так ізволив завжди і повсякчас, на яке вічні за приложені. Чесні дари помолимося. Боже, Боже наш, Ти, що послав небесний Господа нашого Ісуса Христа, і що на святе Писано, пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже! Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своїй Матері Живося, Отця нашого Івана Архиєпископа, Константина Град Златоусту, помилуй і спаси нас, яко благий і людинолюбний.
Господи, прийми наші молитви за хворого Дмитра, за здоров'я Макарчика, Катрусі, Оксани, Михайла, Ірини, Господи, за здоров'я Олександра, Миколи, Тетяни, Еліс, Елізабет, Юрія, Світлани, Василя, Людмили, Тетяни, Богдана, Україну, Господи, рабів Божих, Марії, Миколи, Дмитра, Василя, Петра, Івана, Миколи, Галини, Надії, Анни, Господи. Прийми наші молитви, Господи, за рабів Божих, воїна Олексія, Господи, Руслана Юрія, за здоров'я Надії, Руслана Юрія, Ірини, Володимира, Любові, Ангеліни, Терези, Марини, зцілення, слуги Божої, Зоряни, здоров'я, воїна Миколи, Наталії, Артема, Світлани, Марії, Господи, рабів Божих, Василя, Мар'яни, Анастасії, Тетяни, Магдалини, Михайла, Поліни, Евеліни, Святослава, Ростислава, Марії, Господи. Божу помля воїна Андрія, побратима, Олени, Надії, Володимира, Люби, Андрія, Миколи, Люби, Анни, Андріана, Юрія, Володимира, Галини, Лесі, за здоров'я, Господи. Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини.